Члени екзаменаційної комісії. У моїй роботі розглядається е, питання, е, верніше, е, проблема розробки програмного забезпечення комунікації між користувачами в режимі онлайн. Так. М, е, <clears throat> На сьогодні, е, як звісно, е, застосунками для обміну е, повідомленнями користуються близько двох мільярдів е, людей. За прогнозами на дві тисячі двадцять перший рік е, кількі- е, кількість е, е, користувачів може збільшитися до двох з половиною мільярдів. Е, За даними Google, е, шістдесят п'ять відсотків клієнтів вважають, що краще написати повідомлення в месенджері, аніж подзвонити. Тому що в середньому в месенджері е, нові повідомлення читають е, протягом дев'яноста секунд, а в електронній пошті протягом дев'яноста хвилин. Е, Саме це і підтверджує ефективність е, комунікації між користувачами в режимі онлайн, як- яку можна використовувати як е, для комунікації всередині якогось підприємства, так і для комунікації підприємства з клієнтами. Е, У моїй роботі об'єктом е, на слайді продемонстровано об'єкт, щ- що є об'єктом дослідження, предметом дослідження і метою дослідження. Е, е, Завдання роботи е, виконують е, пред- на цьому слайді продемонстровано. Е, е, Так. Е, Порівняння мов програмування. Е, Програмне забезпечення м, е, для комунікації в режимі онлайн між користувачами е, спочатку створюється у вигляді е, програмного застосунку е, для операційної системи Windows, е, яка подалі може бути адаптована до інших платформ. Е, Для, е, за- е, для створення таких подібних е, застосунків зазвичай використовують дві мови е, програмування: це Java і C плюс плюс. Оскільки Java надає можливість нам е, е, робити, е, роб- робити з чистим об'єктним е, орієнтованим програмуванням та надає можливість е, нам е, роб- роботи, робити з пам'яттю в автоматичному режимі, саме е, цю, е, цю мову було і вибрано для розробки. Е, На цьому слайді ми бачимо діаграму прецедентів. Е, На наступному е, слайді показана е, схема бази е, даних е, та табли- таблиці. Тут ми бачимо користувачі, діалоги, повідомлення, е, групи, групи, в яких е, повідомлення можна надсилати, і е, user groups – це е, е, таблиця, яка відповідає за те, е, які учасники у якій групі знаходяться.
Це на цьому слайді ми бачимо основні класи, з яких було створено програмне забезпечення, такі як Main Java, це основний клас, з якого починається робота чату. Bot Agent – це, це клас, який створює програмного учасника, який відповідає за роботу чату. Chat Agent – клас, який надає, задає функціональність чату. Chat G U I – це клас, який е, задає інтерфейс, відповідає за графічний інтерфейс чату, бесіди. Chat Service – сервіс, який задає сервіс роботи чату. Database – це клас, який підключає базу даних для роботи чату. Message Java – це повідомлення, клас, який відповідає, відповідає за модель повідомлень. Profanity Filter – це підключена бібліотека, яка відповідає за цензурювання повідомлень у чаті, певних слів і так далі. І Registry Agent – це, це клас, який відповідає за реєстрацію та автоматизацію у чаті або бесіді. Так. На наступному слайді ми бачимо схему взаємодії в мережах роботи програмного забезпечення, де нам представлено е, учасника е, Bot Agent, програмного учасника, і е, інші два екземпляри е, у виді Chat Agent один і Chat Agent два. Е, вся комунікація між е, цими екземплярами керується е, чат, чатом-сервісом. Він, е, звісно, і задає, як правильно скомунікувати між собою. Все це, все, все це контролює база даних, яка е, хранит э, всю, ну, хранит данные, которые заданы в этой схеме. На следующем слайде мы можем увидеть коммуникацию, визуальную коммуникацию между всіма користувачами. То есть было, було обрано два користувачі різні, які, які створили один, обрали один чат і ведуть бесіду в ньому. На наступному слайді вже демонструється комунікація між користувачами групи та приватній бесіді. Тобто було обрано два учасника різних, і вони обрали одну бесіду, де їхні повідомлення доступні тільки їм двом. Вони, верніше, ведуть бесіду між, між собою. І наступний слайд демонструє вже бібліотеку цензурювання, за яке, в яки, вірніше, в яких за, за які слова спочатку от тут показано, що воно м, показує як зірочками, а якщо це повторяється, якщо заборонене слово повторяється, то е, вже забороняється доступ назавжди е, е, користувачу. Е, На, на, на наступному слайді показано висновки. Ну, в мене все. Дякую за увагу.